Мир вам, дорогі друзі. Сьогоднішня тема називається «Виправдання вірою». Чи можемо ми бути оправдані перед Богом вірою? І будемо сьогодні читати Біблію. І перший вірш – це друга глава, книга Єфесян і восьмий вірш. Бо благодаттю ви спасені через віру, і це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Пише апостол Павел, що ви спасені чим? Благодаттю. Через що? Через віру. Дуже радосні такі слова, що ми спасені по благодаті. Благодать – це та незаслужена милість, яку Господь дарує нам. Читає послання апостола Павла римлянам, третя глава, двадцять четвертий вірш. Але оправдується без плати Божої благодаті через викуплення в Христі Ісусі. Пише, що не за плату ми викуплюємося. Оправдує нас Господь не за якісь гроші або за якісь наші заслуги. А через що? Через те, що Ісус Христос викупив нас своєю смертю на хресті. Як же ми зможемо досягти того, якщо Христос це вже зробив? Що ж ми маємо зробити? Читає книгу Римлянам далі, третя глава і з двадцять восьмого вірша. Тож ми визнаємо, що людина оправдується вірою, незалежно від діл закону. Апостол Павел каже, що людина оправдується вірою, що віра може, посредством віри ми можемо оправдатися. І наступний вірш, тридцять перший в цій главі. Тож, чи не знищуємо ми закон вірою? Задає питання. Чи можемо ми вірою знищити закон? І відповідь далі. Зовсім ні. Ми підтверджуємо закон. Отак апостол Павел нам роз'яснює, що віра не знищує закон. Як ми можемо більш зрозуміти це питання? Як Господь показав, що віра має силу? Відкриємо першу книгу Біблії, це п'ятнадцята глава, п'ятий вірш. Історія про те, як Бог звернувся до Авраама і сказав йому, що в тебе щось буде. Давайте ми зачитаємо. п'ятнадцята глава, п'ятий вірш. І вивів його на двір і сказав: подивись на небо і порахуй зірки, якщо ти можеш порахувати їх. І сказав йому, стільки буде в тебе нащадків. Авраам Божий слуга, Божий друг, Господь з ним говорив і каже, вивів його і показав йому небо. На небі було багато зірок. І каже, в тебе буде стільки таке потомство. І шостий вірш. Авраам повірив Господу, і він зарахував йому це у праведність. В Авраама ще не було нащадків. Авраам був, і була в нього дружина, але дітей в нього не було. Но Господь йому сказав, що в тебе буде нащадки. І Авраам йому Богові повірив. І за те, що він повірив, то Господь його благословив. Но віра Авраамова була що? Провірена. Бог її провірив і спитав. І Авраам був переможцем. Ми, коли будемо читати, відкриємо знову книгу Римлянам. Авраам, все добре з Авраамом. Авраам прожив своє життя. Авраам став переможцем. Як же ми можемо, або як нам може бути зарахована та віра? Відкриємо четверту главу Римлянам, двадцять, двадцять третього вірша. Говорить нам так. Але не тільки написано про нього одного, що зараховано йому, а й про нас, бо буде зараховано й нам, віруючим у того, хто воскресив із мертвих Ісуса, Господа нашого. Пише апостол Павло Римлянам, і нам буде зараховано не тільки Авраамові, а й нам. Коли буде нам то зараховане? Коли ми повіримо в кого? В Ісуса Христа, який вмер за нас. От тоді на такій підставі ми зможемо мати ту надію, що віра нам зарахована. Знову відкриває Біблію, ми відкриємо книгу Дії апостолів. Дії апостолів, тринадцята глава, відкриває нам таку думку. тринадцята глава, тридцять восьмий вірш. Отже, мужі, браття, хай відомо вам буде, що прощення гріхів через нього звіщається вам, і усім, у чого ви не могли виправдатися законом Мойсеєвим, через нього виправдаєтеся кожен віруючий. Люди надіялись на те, що, маючи закон Мойсея, вони що зможуть? Виправдатися. Ну чи змогли люди бути оправдані або бути святими з допомогою закону Мойсеєва? Ні. Ми бачимо, читаємо історію багатьох людей, що вони надіялись на те, но не змогли бути оправдані. Ну що тут пише? Що кожен віруючий в що треба повірити? Не в закон, а в кого? В Христа. Ісус Христос тут є автор того закона, який дає надію.
Ісус Христос може бути нашою вірою і нашою надією. Знову звертаючись до книги Римлян, п'ята глава, дев'ятнадцятий вірш. п'ята глава, дев'ятнадцятий вірш. Бо як через непослух одного чоловіка багато стали грішниками, так і через послух одного багато стануть праведними. Апостол Павел напоминає нам думку про те, що Адам згрішив, і через Адама і Єву що трапилось із світом? Гріх пішов на всіх нас. Ми родилися грішниками і живемо в гріхі. Вокруг нас всюди є гріх. Ну тут, говорить нам, є, нам, є у нас надія. Якщо ми повіримо в те, що Ісус Христос умер за нас, то ми маємо надію на те, що Він може нас простити і очистити нас від усякого гріха. Як же ми можемо отримати те? Читаємо в третій главі книги Римлянам. Третя глава, двадцятий вірш. Бо ділами закону не виправдається перед ним ніяке тіло, бо законом пізнається гріх. Ті люди, які надіялись на те, що закон може їх виправдати, закон не виправдовує нікого. Коли людина попадає на суд, навіть цей суд, який є на землі, то суддя не виправдовує людину статтєю або якимось законом. А що каже? Ти порушник такої-то статті, і по неї ти будеш що? Наказаний. Ти за неї понесеш е, відповідальність. І ті люди, які надіються на те, що закон їх спасе, люди, можна сказати, що ошибаються. Вони не той дорогою йдуть і забувають кого? Ісуса Христа, який дав тот закон, ті правила. Люди надіються на ті правила, що тими правилами зможуть спастися. Но ми знаємо, що ми люди, ми несовершенні, і ми можемо неправильно щось зробити. Но Господь дає нам надію. Читаємо Біблію далі, тут же в цій третій главі, дев'ятнадцятий вірш хотів зачитати. Але ми знаємо, що закон, коли щось говорить, говорить тим, що під законом, щоб всякі уста закриті і щоб увесь світ був винен перед Богом. Що закон говорить? Закон говорить те, що ми щось зробили недобре. Но він нас не виправдовує. Він нам тільки показує, що ми зробили неправильно.
У книгі Галатам апостол Павел в п'ятій главі, четвертий вірш, п'ята глава, четвертий вірш нам відкриває. Ви, що виправдовуєтесь за законом, залишились без Христа, відпали від благодаті. Каже, ви, які думаєте, що через закон ви зможете бути виправданими, від кого відійшли? Від Христа. І відпали від благодаті. Благодать – це те, що Господь нам дає. Благодать – це те, що Господь нас полюбив, і ми можемо спастися через благодать Божу, через ту любов, через ту незаслужену милість до нас, но не через закон, як люди деякі думають. І п'ята глава, вісімнадцятий вірш, відкриває нам ще одну думку. І коли ви водитесь духом, то ви не під законом. Коли ми живемо по духу, коли ми живемо з Богом, то ми що? Не під законом. Коли ми їдемо на автомобілі і стоїть міліція, яка держить у себе тот прибор, який заміряє швидкість. І коли ми їдемо в межах правил, що нам поліція говорить? Нічого не говорить, ми проїжджаємо собі. Но коли ми більше їдемо, чим потрібно, нас зупиняють, показують нам тот е, прилад, який записав нашу швидкість, і каже, ви нарушили, ви є порушником. Ну, до того нас ніхто не, не трогав, коли ми не порушували. Також і закон. Ми, коли не, не порушуємо закон, то він на нас не трогає нас закон. Він нас, як би сказати, не маємо, ми не порушники закону. Ну, коли ми порушили, то до нас пред'являють, що от ви заїхали в населений пункт, тут швидкість була така, но ви їдете більше, чим потрібно. Або звернули туди не на той знак. І тоді нас зупиняють і дають нам попередження. Яке попередження дають? У вигляді стягнення з нас чого? Гроші. Беруть з нас штраф. Ми платимо е, нашими грошима. Апостол Павел відкриває в, знову вертається в книгу Римлянам, третя глава, тридцять перший вірш. Тож, чи не знищуємо ми закон вірою? Зовсім ні. Ми підтверджуємо закон. Ми можемо сказати, ми віруємо. Ми віруючі люди, значить, що ми можемо робити? Що хочеш, то й робимо. І пише апостол Павло, що ми вірою не знищуємо закон. А що робимо? Підтверджуємо або утверджуємо, що закон – це є істина.
І далі книга Римлянам, шоста глава, перший і другий вірш, роз'яснює нам ще, що ж нам робити? Що ж скаже? Залишимося у грісі, щоб благодать примножилась? Задає питання апостол Павло. Залишатися нам в гріху, бо є благодать. Бог нас полюбив, Бог нас любить, і нам так залишатися? І пише, зовсім ні. Ми померли для гріха. Як же нам жити в ньому? Тут декілька питань у двох віршах. Що закон, який ми маємо, він нас нам показує, що ми грішні. І апостол нам наталкує на таку мисль, що ми померли для кого? Для гріха. І не жили в гріху. Бо якщо ми будемо жити в гріху, то ми будемо не з Богом. Вертаючись до того стиха, який говорить про те, що ми жити в дусі, або жити вместе разом із Богом, це означає, що ми не грішимо, а живемо в тому духовному світі, в тому добрі, який Господь нам відкриває. Відкриємо книгу Галатам, третя глава, двадцять четвертий вірш. Тому-то закон був вихователем, який вів нас до Христа, щоб ми виправдалися вірою. Вихователь. У дитячих садках є така, е, як би сказати, одиниця, яка називається вихователем. Це та людина, яка виховує, яка переживає, яка дає настанови дітям. Ну тут пише, що закон є тим вихователем. І до кого веде закон? Закон веде до Христа. Він показує, що закон Божий – це є характер Христа, що Христос любить нас і дав нам ці правила, щоб ми любили Його, Бога і ще кого? Людей, які нас окружають. Книга Якова. Апостол Яков такі дуже сложні для, для деяких людей задає питання. Про віру. Він задав питання про віру. Що ж це таке віра? Якова, перша глава, друга глава, двадцятий вірш. Але чи хочеш ти знати, легковажна людина, що віра без діл мертва? Мертва віра без діл? Мертва. І він тут задає питання. І наступний вірш, е, Роз'яснює, чи Авраам, батько наш, не ділами виправдався, коли поклав Ісака, сина свого, на жертовник? Історія про Авраама, ми читали його в Битіє, то що Авраам повірив, і то, каже, Бог йому зарахував у праведність. Но тут Яков відкриває, як же Бог зарахував. Коли Авраам отримав те благословіння, що мав наслідника, і Господь каже, все, бери його і куди йди? Іди, принеси його в жертву. І Авраам послухав, був слухняним чоловіком, і він виконав все, що Бог його просив. От так апостол Яков нам відкриває. І друга глава, <clears throat> вісімнадцятий вірш. Ми її прочитали, двадцятий вірш, а тепер прочитаємо вісімнадцятий. Що ж нам каже? Але скаже хто-небудь, ти маєш віру, а я маю діла. Можливо таке бути? Я вірю, а ви робите. І читає другу частину цього вірша, ми бачимо. Покажи мені віру твою без діл твоїх, а я покажу тобі мою віру з діл моїх. От такі слова, що ми повинні об'єднати віру з ділами. Коли ми маємо віру, ну нічого не робимо, то називається це мертва віра. Ну людина, яка не вірить, вона робити не буде. І ми розуміємо, що це щось одне должно бути. Якщо ми повірили в Христа, то ми повинні жити, як жив Ісус Христос на цій землі. І дев'ятнадцятий. Ти віруєш, що Бог один, добре робиш. Демони також вірують і тремтять. Просто вірити недостатньо. Тут приклад такий, що навіть демони вірують. Ну цього їм недостатньо. Для спасіння їм цього недостатньо, що вони вірують. Треба ще щось зробити. Відкриємо книгу апостола Павла Коринфянам. Він відкриває нам дуже цікаві такі слова. У п'ятій главі книги Коринфянам, друге послання Коринфянам, п'ята глава, говорить про те, що ж нам робити. П'ята глава і двадцять перший вірш. Того, хто не знав гріха, він зробив для нас жертвою за гріх, щоб ми в ньому стали праведними перед Богом. Ісус Христос був на землі і був без гріха. Ісус Христос не грішив. Ну що взяв? Взяв на себе гріхи. Кожного із нас Він взяв на себе гріх. І дев'ятнадцятий вірш п'ятій главі. Бо в Христі Бог примирив з собою світ, не рахуючи людям їхніх провин, і дав нам слово примирення.
Ми примирилися з Богом за те, що Христос прийшов на цю землю і вмер за нас. Він віддав своє життя для того, щоб ми могли спастися. Сьогоднішня тема, яка називається «Виправдання вірою». Що то означає? Давайте ми підведемо такий підсумок сьогоднішнього нашого роздуму. Виправдання вірою. Чи віримо ми? І в що ми віримо? Кожного із нас може бути своя віра. Що нам потрібно вірити? Вірити в Ісуса Христа, в нашого Спасителя. І звертаючись до того вірша, який ми читали на початку, Єфесянам два вісім, каже: «Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий». Ми спасені не своїми справами, а тою благодаттю, яку Господь нам дав. Бо якщо би ми могли спасатися своїми ділами, то кожен із нас прийшов би і казав би: от дивіться, я стільки зробив, я чуть більше зробив, а ти чуть менше зробив. Ну Господь нас спасає не по нашим справам, не по нашим ділам. Ну що говорить? Я вас спасаю по своїй милості, по своїй благодаті. Ну судити вас буду по чому? По закону, який висить у нас на стіні. Ну де Господь хоче, щоб він був у нас? В серці, щоб закон був. Щоб коли ми хочемо щось зробити недобре, то ми повинні зрозуміти, що цей закон Божий нам це не дозволяє. Не за того, що Господь нам не дозволяє, а за того, що я так хочу. І це буде добре для мене, а також для тих людей, які вокруг мене. От тільки так, тільки вірою ми можемо спастися. І тільки заслугами Ісуса Христа ми зможемо бути в Царстві Божому. Будемо вдячні за все Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.